З-під Бахмута повернувся героєм у рідну Пониковицю солдат Ігор Ярославович Малиновський. Вдячна громада Пониковицького округу і всієї Бродівської громади прощалася зі своїм захисником, героєм, з усіма належними військовими і людськими почестями. Люди стали навколішки, тримаючи в руках національні прапори і встеляючи останню земну дорогу живими квітами, аби вшанувати його подвиг так, як і належить вшанувати героя. На прощання з Ігорем Малиновським прибули його побратими, керівництво Бродівської громади. Ігор Малиновський був призваний до війська у червні цього року по загальній мобілізації. Незважаючи на відсутність попереднього військового досвіду, за 2 місяці опанував військову спеціальність у навчальному центрі і став стрільцем стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. Самовіддано захищав батьківщину на передових позиціях Донецького фронту. Був у цьому щирим і відданим цій святій боротьбі проти окупантів. Та 12 жовтня при виконанні бойового завдання за призначенням ворожа міна обірвала молоде життя. Свій останній бій прийняв біля населеного пункту Федорівка Соледарської громади. Його життя і боротьба з ворогом – яскравий приклад того, як звичайні люди стають героями. 31-річний Ігор Ярославович так і не встиг створити власну сім'ю. Народився у Бродах 21 серпня 1992 року. Був єдиною дитиною в родині. Рано залишився без матері. Батько сам виховував сина. Навчався у Підкамінській спецшколі, яку закінчив у 2010 році, а згодом Олеський професійний ліцей, де вивчився на оператора комп'ютерного набору. Роботу знайшов у Львові монтажником в одному з приватних підприємств. Коли син став до лав війська, батько не раз просився на фронт замість нього. Та Ігор Малиновський до кінця із честю виконав свій обов'язок із захисту держави.
За Ігорем Малиновським плакали односельці. Люди пригадували, що був добрим, завжди відгукувався на прохання про допомогу. Раділи за його успіхи і сумували через його невдачі. Важко було згадувати те останнє бойове завдання побратимам, на очах котрих загинув Ігор, і котрого сьогодні на щиті привезли, аби гідно спочив у рідній землі, за яку поклав те найдорожче для кожної людини – своє життя. Прибули також, аби творити спільну молитву його друзі дитинства з Бродів. Тепер обов'язок усіх тих, хто знав захисника, і всіх мешканців громади – виграти цей останній бій за пам'ять про Ігоря Ярославовича Малиновського.